Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні хочу показати, як я буду реанімувати свого Леко Фантастик. Мені <clears throat> вона не подобається, як вона виглядає, бо зморщаться листочки. Дивлюся, отут корінчики вже прям взагалі такі погані. Ну і в горщику видно зараз, от бачите, ну, такі не дуже гарні корінчики. Я вирішила її дістати. Зараз я оце все почищу, зніму ці всі м'яке корінчик, всі м'які корінчики, всі, які погнили. Дивіться, що в мене вийшло. Як я буду робити зараз? Я не буду ніяких там стимуляторів, нічого. Зараз я просто в водичку, отак листочками. Вони в мене, ну тут є механічне травмування, але це старе, воно не страшне. Дивіться, я не можу всю орхідейку так взяти, і я покладу два листочки. Так вона в мене в водичці постоїть листочками вниз, а потім якось буду думати і поставлю, як ото на парничок, поставлю корінчиками такими, щоб оці тяжі біленькі трошки-трошки торкалися водички. Ось дивіться, я змінювала то корінчиками ставила у воду, то отак ось листочками. І дивіться, у мене один корінчик, бачите, старенький почав дорощувати. Ось вилізло два отаких гарних маленьких. Вилізло вже два листочки. Мені вже не дуже подобається у воді. Листочки вже взагалі в них сили немає. Хочу спробувати ось оце все занурити у мох. Намочила оприскуванням. Не водою просто залила, і він такий вологий. Тобто я боюсь теж дуже загноїти ось оці залишки корінчиків. Тобто, ну, я зараз обережненько візьму просто ось цей горщик, він такий невеличкий, і занурю його все туди, поміщу з мхом. Ну, ось дивіться, що в мене вийшло. Ось так я занурила. Ось так, бачите, ось що вийшло в мох. Пройшов місяць, як я пересадила свою реанімашку Леко Фантастик у мох. Вона мене дуже потішила, ця реанімашечка моя. Ось зараз видно, бачите, ось один новий корінчик зверху, і видно ще один корінчик. І найголовніше, ось оцей. Це взагалі він мене потішив. Дивіться, що я робила. Цей місяць кожного ранку і кожного вечора я просто зволожувала отак от зверху, прискувала мох. І десь раз в тиждень трошечки з краєчку, отак от по ободочку проливала з грушки, щоб нижній мох був трохи зволожений. Вологий, а не мокрий. Давайте подивимося, що ж тут же ж в мене. Ну, от так видно, бачите, який гарнюнька корінчик. А ось це старенький пішов рости.
І дивіться, ось оце все, навіть оцей, я зараз хочу все прибрати. І ось оці, я знімаю ось оці всі чешуйки. Це був листочок, який, ну, він пропав. Це все я знімаю. Ось дивіться, я все тут почистила. І дивіться, я обов'язково знімаю ось оцей листочок. Видно, що він йому дуже важко. Я його прибираю. І я буду прибирати ось оцей листок. Він уже теж починає потрошки жовтіти. Свою функцію він виконав. І тепер ось оце все мені треба в горщик покласти, занурити. На дно я поклала велику кору, великої фракції. А засипати я буду сумішшю кори і моху сфагнум. Я перемішую, щоб воно було в мене суміш така. Засипаю цією своєю сумішю дуже щільно, так, щоб і мох, і все було біля шийки. Реанімашка в мене посаджена. Я проливаю. Ой, потрапило, нічого страшного, я вимочу. Все. Я один раз пролила і ось поставлю десь на секунд 10, просто воно трошки стече, трошечки постояла. Ще раз проливаю. Для чого я це роблю? Так як кора в мене волога, але мені треба, щоб повністю вологою набрався мох і корінчики зволожить. Останній раз. Що треба не забути зробити? Треба вимочити з пазухи і зсередини вологу.
Минуло 3 тижні з того моменту, як я посадила свою реанімашку Лейко Фантастик уже на постійне місце у вологомісний ґрунт, тобто кору і мох. А взагалі, з того моменту, коли я її, скажімо так, поставила на реанімацію, минуло вже 8 місяців. Але, бачите, вона в мене активно нарощує корінчики. Ну, видно, ось, бачите, це взагалі вгору пішов рости. Листочки в неї маленькі, вона взагалі виглядає як підліток. Але нічого, будемо спостерігати, чекати від неї гарного квітнення.
Я взагалі хотіла сказати, що реанімація, вона не проходить дуже швидко. Вона може бути рік і півтора, і те, що я її вже посадила, скажімо так, постійне місце, це не значить, що вона у мене тут буквально через місяць чи два заквітне. Як заквітне, як в неї будуть сили. Я всім бажаю швидких реанімацій, великих рясних квітнень, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!